Чи має Україна вмішуватись у внутрішні справи інших країн? На мою думку, так. Україні потрібно це робити. Поясню чому. 2020 року на президентських виборах у Білорусі за допомогою свого силового апарату та, напевно, з підтримки Росії, Лукашенко знову залишився у своєму кріслі. А вже 22-го року з території Білорусі в сторону Києва пішли російські війська. А що якби, скажімо, українські спецслужби втрутились в ті вибори та допомогли протестуючим білорусам позбутись влади Лукашенка? Цілком можливо, що після цього Білорусь дещо змінила б свій політичний курс та вийшла би з-під впливу Росії. І ніякого наступу з території Білорусі не було б. Це лише один приклад. І те, що Україна має втручатись у справи інших країн, це не імперіалістичні замашки, як в того ж Коліновстану. Це необхідність. І якби Україна на сьогодні географічно знаходилась, скажімо, на місці Іспанії, то нам це було б ні до чого. Але оскільки ми знаходимося там, де знаходимось, це необхідність. Інша справа, що раніше ми практично не могли цього робити. Адже практично у всіх наших структурах СБУ, армія, у Верховній Раді та інших сиділи агенти Росії, а подекуди, мабуть, сидять і досі. Але в майбутньому я вважаю, що нам просто таки необхідно працювати в цьому напрямку. Звичайно, що спершу потрібно позбутись російських агентів в структурах України, та й політична воля для цього теж потрібна. А для того, щоб ця політична воля з'явилась, у владі мають бути не випадкові люди та безвольні ставленики олігархів, а справжні проукраїнські політики. І це вже завдання для українського суспільства – обирати таких людей до влади.